Заходимо на сайт Єдиної атестаційної системи за покликанням eas.nppu.org. Натискаємо кнопку «Вхід». Вводимо свій логін і пароль, який був використаний при реєстрації. Натискаємо кнопку «Увійти». Чекаємо, поки завантажиться система. Вибираємо меню «Додати документ». Вибираємо меню «Завантажити файл власноруч». В виринаючому вікні «Тип документа» вибираємо необхідну опцію «Сертифікат». Вказуємо дату отримання. 23 рік, 11 місяць, 3 числа. Зараховувати до якої частини курсів початкові класі. Назва документа або тему курсів. Розвиток емоційної компетентності та навичок фасилітації. Перевіряємо, чи ми не допустили помилки компетентності. Виправляємо, якщо є. Номер документа. Номер П, рисочка, 21, рисочка, 11, рисочка, 20, 23. Загальна кількість годин 4, 5, 6. 6 годин. Вибираємо, чи це було вказано у годинах, чи у кредитах. В даному випадку вказано кількість годин. Назва організації, хто видав.
Мрій, дій. Посилання на програму у нас, на жаль, немає. Посилання на відеозапис немає. Зображення, фотографія, скріншот або PDF-файл. Я знаю, що в мене цей документ є у PDF-файлі. Вибираємо цю опцію. Вибрати файл на комп'ютері. Шукаємо це зображення. Зберегти. Так, перевіряємо, чи долучився даний документ у розділі "Документи, завантажені власноруч". Так, вгадали. Перевірили початкові класи. Ось виконали завдання, долучили сертифікат до нашого кабінету в єдиній атестаційній системі.